Полі Еф Ес Ка Маріуполь, Карпати Львів.
Чачуа, Підлипенець, Костенко – це футболісти, які роблять різницю.
Ну і Невеш, Ігор. В деяких матчах.
Ем, <laughs> ти знаєш, в мене дуже скептичне ставлення до цього форварда, я його не розумію. От є такі футболісти, знаєш, які всі все можуть потрішки і нічого толком. От це, це про нього, напевно. Карпати по пресингу, от я собі записую, зараз гляну, здається, восьма команда У П Л. Ні, шоста, вибачай, шоста, але тим не менше для лідера чемпіонату. Підлипенець простріл, вау!
Забивають Карпати.
Клименко?
Так.
Оце було красиво. Це те, що про що я казав, Підлипенець створює різницю. Він, ну,
Е, десь і, і очікував я, що буде досить складно Підлипенцю з е, цим досвідченим лівим захисником, але зараз бачимо, що створює. Створює цей забитий м'яч,
бачиш, правий фланг Карпат не лише Підлипенець. І полегенько зараз, от цього року, навесні дуже добре себе проявляє. І от ця зв'язка, ну, по-хорошому, вона взагалі мала би всіх розривати в першій лізі.
що навколо якась нього і буде будуватися.
Все будується. Та... Ой, хороший вихід!
Момент! І рятує Кожухар зараз.
А чому не підсікти? Чому? Невже не вистачало часу? Мені здається, можна було технічніше.
Савін опинився. Розпочнемо ми з господарів. Після цієї атаки поруч зі стійкою летить м'яч.
Ще один удар! Плакса?
Знову Плакса намагався поцілити. Здалеку, за меж карного майданчику. В першому таймі він також пробивав.
Це був класний удар.
Дивимося ще раз.
В боротьбу.
Кидання на лінію штрафного майданчику. До Джареда м'яч не дійшов, але відразу такий непоганий контрпресинг.
Все в боротьбу. Підлипенець на трьох. Проштовхнув.
Комбінація стінка.
Красиво!
Удар, і поруч зі стійкою летить.
Божечки, як же ж це було красиво!
А це був удар, це була не передача на Ігоря, це сто відсотків.
Так, це було зряче. Він просто носком проштовхнув.
І, здавалось би, краще розпочав другий тайм Еф Ес Ка Маріуполь. Але
Момент найгостріший в Карпата.
в Карпат, так.
І ми з тобою в перерві говорили, що от забери з цієї команди зараз, прямо зараз, Підлипенця, і ну, ну це абсолютно це інша команда.
Ну і в Карпат ми в першому таймі згадували, що Костенко пропускає.
Джаред. А чому не? А чому? І полегенько правильно розводить руками. Чому не віддати добре?
І нема положення поза грою. І сейв, сейв чудово виконує Ілля Караващенко.
Чачуа пробивав. Трішечки не докрутив дальній кут, але класно щічечкою клав.
Але непогано, непогано зараз.
Непевно розібрав, але Джаред мусив віддавати на полегенько. Ну просто, знаєш, з поваги до партнера, яка, який пробіг стільки.
Дивимося ще раз. Ну, це вже заключна стадія.
Ну, да. Класно, класно, класно.
Удар від Амбросія Чачуа.
Виконував. Трішечки. Не...
На виконання. На виконання.
Ну там...
Удар! Який м'яч! Забиває Еф Ес Ка Маріуполь, не без помилки голкіпера.
Без слів. Просто без слів.
Антон Савін, Антон Савін, прошу вибачення, Антон Савін, вісімдесят восьмий номер забиває. Десь за фактурою схожі ці два футболісти. І спочатку не розгледів, але ф-, фантастична гармата від Антона Савіна.
Він навіть не стрибав. Все могло бути.
Але ми,
Дякуємо операторам нашим режисерам за такий повтор.
ми вже пар...
Демченко пробиває.
Ну і можливо, навіть не в ствір воріт йшов м'яч.
Непогано. Трішки, трішки слабо. Ні-ні, я думаю, що йшов, але от якраз сили не вистачило.
Ілля Караващенко. Ну, сейв. Записує до свого активу. Дивимося ще раз. Удар Демченка. Вдалося йому обвести стінку.
Седун.
Якраз тільки ти сказав, що його майже не видно. Момент. Демченко віддає передачу.
Класно!
І забивають Карпати.
Клас! Оце... Це було красиво. Чому так не можна грати? Ну можете ж!
Ну, хорошу комбінацію розіграли. Дійсно, це потрібно визнати.
І скидка Джереда, і Седун.
Ну і як святкує, як святкує лава запасних Карпат.
Ха-ха.
Ми бачили на своїх екранах.
Ну, бо це перемога, та, тут вже можна бути певним.
Ну, я б не забігав би наперед. Грати ще майже хвилину основного ігрового часу.
І Чачо, і Демченко, як побачив, і Тлумак завершення.
Не пожалів, головне, не пожалів.
Та.
Міг пробивати, але віддав.
Та.
Ну і
От по, від Карпат постійно таке.
якраз
Ти розумієш, що ця команда здатна на таку гру.
вже отримував у нас жовту картку тренер-голкіпер Еф Ес Ка Маріуполь. І на цьому все.
Все.
Дає фінальний свисток Артем Михайлюк. Матч завершено. один два перемога Карпат.
Дуже типова перемога Карпат для цієї весни. Але, тим не менше, перемога.
Важка перемога. Здавалось би, вже важко буде вирвати ці три залікові бали.
Але нарешті пройшла. Дуже